Доброго дня, дітки! Сьогодні в гості до нас завітав світлофор Моргайлик і запрошує пограти в гру «Вірно, невірно». Якщо дане твердження вірно, плескайте в долоні, якщо ні, тупайте ногами. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так, вірно. Гратись на майданчику поблизу проїжджої частини. Ні, невірно. Заходити в транспорт лише після повної його зупинки. Звісно, вірно. Заходити в транспорт, який рухається. Ні, невірно. Рухатись на велосипеді по проїжджій частині можуть діти, яким виповнилося чотирнадцять років. Звісно, вірно. Рухатись на велосипеді по проїжджій частині можуть діти, яким не виповнилось чотирнадцять років. Ні, невірно. Рухатись за містом потрібно по обочині проти руху транспорту. Так, вірно. Рухатись за містом потрібно по обочині за рухом транспорту. Ні, невірно. Переходити проїжджу частину по пішохідному переходу. Так, вірно. Перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Звісно, це невірно. Обходити автобус позаду. Так, це вірно. Обходити автобус спереду. Ні, це невірно. Рухатись по тротуару, тримаючись правої сторони. Так, це вірно. Рухатись по тротуару, тримаючись лівої сторони. Ну, звісно, що невірно. Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Так, це вірно. Переходити проїжджу частину, не тримаючи дорослого за руку. Ні, це невірно. Рухатись по тротуару. Так, це вірно.
Рухатись по проїжджій частині. Звісно, це невірно. Їхати в автомобілі в спеціальному кріслі, прищебнутим пасками безпеки. Так, це вірно. Їхати в автомобілі не прищебнутим пасками безпеки. Ну, звісно, що невірно. Виходити з транспорту після дорослого. Так, це вірно. Виходити з транспорту перед дорослим. Звичайно, що це невірно. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках. Так, це вірно. Очікувати транспорт на проїжджій частині. Ну, звісно, що ні.